Його називали просто Мефодієм. Прізвище майже нікому не було відоме. Ходили чутки, що в минулому він служив військовим медиком, працював у гарячих точках, а згодом повністю зник з публічного простору. Він оселився у лісовій хатині на північ від Чернігова, у місці, де не було ні мобільного зв'язку, ні електропостачання. Контакт підтримував лише з кількома людьми, які зрідка приносили йому найнеобхідніше – хліб, крупи, сірники. Перші серйозні розмови про нього почали ширитися серед місцевих у дві тисячі двадцятому році. Один із волонтерів повернувся після візиту до старця у стані сильного хвилювання. Старий сказав мені: «Почекай, синку, скоро на мапу України виллють чорне чорнило, і воно потече просто на Київ». Тоді ці слова сприйняли як дивакуватий вислів людини, що тривалий час жила в ізоляції, але менш ніж за півтора року ставлення до них змінилося. У січні дві тисячі двадцять другого року до Мефодія навідались двоє колишніх військових. Один перебував у запасі, інший займався волонтерськими поставками. Їхня розмова тривала майже три години. Після зустрічі один із них зізнався, що почув інформацію, яка не належала самому Мефодію. Саме тоді вперше з'явився фрагментарний аудіозапис без імен і деталей. На ньому звучала фраза: «Це буде не війна, це буде чистка з обох сторін, недовго, але надзвичайно глибоко». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в день початку повномасштабного вторгнення, ті, хто чув слова Мефодія, згадали про чорне чорнило на карті. Особливо гостро це відчули люди, які ще до того перебували поблизу лінії фронту в Сумській, Чернігівській та Харківській областях. У березні дві тисячі двадцять другого року до будинку старця приїхали невідомі в цивільному одязі. Номер автомобіля ніхто не запам'ятав. Пізніше один із волонтерів розповів, що бачив у одного з гостей посвідчення державної служби. Усередині вони пробули не більше двадцяти хвилин. Виходячи, хтось із них кинув фразу «Цей дід бачить занадто багато, краще його не чіпати». Після цього Мефодій знову замкнувся. Він перестав розмовляти з людьми, не відчиняв двері навіть тим, хто приходив із допомогою. Поширилися чутки, що він остаточно пішов у затвор, обравши повну ізоляцію. Його будинок стояв на пагорбі серед лісу, де навіть мобільний сигнал з'являвся лише час від часу. Навіть ті, хто приносив йому їжу, не завжди були впевнені, чи він узагалі перебуває всередині. У дві тисячі двадцять третьому році Мефодія бачили лише двічі. Перший раз у січні, коли він вийшов до дороги і попросив передати кілька речей.
Другий раз – у листопаді. Він зупинив автомобіль біля лісу і передав згорток із запискою. У ній було лише кілька рядків. Буде ще одна хвиля, але коротка. Потім тиша. Не вірте тим, хто назве це миром, це лише пауза. Записку передали військовому капелану. Той не оприлюднив її, але скан згодом потрапив у мережу. Серед добровольців і військових знову спалахнув інтерес до постаті старця. Одні вважали його самітником із дивними поглядами, інші – носієм дуже давніх знань або інсайдером із минулого. Та головне питання було інше – що він скаже далі. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Мефодій уперше за багато місяців сам з'явився в районному центрі. Він приїхав на старому автомобілі, який йому залишили знайомі. Він зайшов до будинку культури, де саме тривала зустріч волонтерів, і промовив кілька фраз. Спокійно, без будь-яких емоцій. Він сказав, що війна завершиться раптово, але не через чиюсь перемогу. Вона скінчиться, бо той, хто її розпочав, зникне. Не фізично, символічно, як пес без хвоста, ще бігає, але вже не кусає. Його попросили пояснити ці слова. Мефодій відповів: коли увага всіх буде прикута до столиці, а не до фронту, тоді це й станеться. Це не буде фіналом війни, це буде втрата її сенсу. Після цього він знову зник. Жив у тиші, не приймав нікого. Лише навесні дві тисячі двадцять п'ятого року кілька людей розповіли, що отримали від нього дивні повідомлення. У цих повідомленнях була лише одна фраза – «Серпень – точка обнулення». Після двадцять четвертого серпня нічого не залишиться таким, як раніше. Те, що виглядатиме як удар, насправді стане виходом. Ніхто не знав, що саме він мав на увазі, але ці слова почали активно обговорюватися. Особливо в червні, коли один із командирів, близький до Мефодія, зник безвісти під час поїздки до столиці. Це збіглося з новинами про можливі політичні зміни як в Україні, так і в Росії. Востаннє Мефодія бачили на початку липня. Він стояв біля дороги у сірій куртці, дивився в небо і промовив людині поруч. Все вже на місцях, залишилось лише натиснути. Після того, як у липні дві тисячі двадцять п'ятого року його бачили біля дороги, він зник з поля зору, але за кілька днів у мережі з'явилася розшифровка короткої розмови. Аудіозапис, зроблений одним із добровольців на телефон. На ньому звучав слабкий голос літнього чоловіка, дуже схожий на голос Мефодія.
Фрази були обірваними, але чіткими. Три вогні, один фальшивий, другий від гніву, третій з неба. Після третього – кінець, але не тиша. Журналісти з місцевого видання спробували розтлумачити ці слова. Вони припустили, що йдеться про три масштабні події, які мають відбутися на фронті або в державі, перш ніж хід війни остаточно зламається. За тиждень ще один капелан, який раніше контактував із Мефодієм, показав записку, залишену старцем ще у травні. У ній було написано: «Коли Куп'янськ задимиться, це перший вогонь. Коли Бахмут знову заговорить, це другий. А коли в Маріуполі зникне тиша, це буде третій. Після цього все зміниться». Ці міста були обрані не випадково. Кожне з них мало символічне значення у війні. Куп'янськ – критичну точку звільнення Харківщини у дві тисячі двадцять другому році. Бахмут – один із найдовших і найкривавіших епізодів. Маріуполь – біль і рана, що досі не загоїлася. Тлумачення трьох вогнів викликало суперечки. Перший, фальшивий, могли сприймати як інсценовану атаку чи провокацію. Другий – від гніву, як відповідь або контрудар. Найбільше питань викликав третій – з неба. Частина аналітиків вважала, що йдеться про повітряний удар, неочікуваний і масштабний. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року сталося саме те, про що говорив Мефодій. третього серпня в Куп'янську відбувся потужний обстріл, однак розслідування показало, ракети були випущені з територій, підконтрольних самій Росії, і вразили її ж позиції. Подія спричинила гучний резонанс. Російські медіа спершу звинуватили диверсантів, але згодом мовчки прибрали всі згадки. Усе виглядало постановочно, ніби театральна сцена. Символом цього стало встановлення нового флагштоку просто на руїнах колишньої адміністративної будівлі. Реакція прокотилася навіть російськими медіа, і тоді настав другий вогонь – вогонь гніву. По всій лінії фронту почалися масовані артилерійські обстріли. Деякі джерела повідомляли, що російські командири втрачали координацію через внутрішні конфлікти між підрозділами. На цьому тлі сімнадцятого серпня з'явилася тривожна інформація. У Маріуполі пролунав потужний вибух на нафтобазі. Свідки стверджували, що за кілька годин до цього над містом пролітали безпілотники невідомого типу. Не схожі ні на українські, ні на російські. Жодна зі сторін не взяла на себе відповідальності. Ще дивніше, протягом наступної доби російські військові без пояснень залишили два ключові об'єкти в центрі міста.
Місто, яке довгий час залишалося закритим і глухим, раптово стало джерелом новин. Третій вогонь з неба, як і говорив Мефодій, проявився. Саме після цього, дев'ятнадцятого серпня, у Києві відбулася закрита зустріч представників Ес Бе У, розвідки та дипломатів. Інформації було обмаль, але кілька джерел говорили про радіоперехоплення з російського боку щодо втрати контролю в кількох секторах Донбасу. Це не означало тишу. Одні бачили в цьому початок нової війни, інші – внутрішній злам у Росії. Дехто припускав, що мова йде про інформаційний вибух, який зруйнує ілюзії, але не принесе спокою. Варто згадати ще один фрагмент із зошита Мефодія. Ці міста, як вузли на мотузці. Розв'яжи три. І мотузка перестане душити. Вона не зникне, але ослабне. Цей образ напрочуд точно описував ситуацію. Фронт переставав бути місцем ухвалення рішень і ставав лише джерелом тиску. Коли тиск слабшає, ситуація не стає кращою, але перестає бути смертельною. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року лінія фронту в багатьох регіонах справді завмерла. Не було проривів, не було масштабних наступів. Відчувалася загальна вичерпаність, як моральна, так і логістична. Саме тоді почали ширитися чутки, що в Москві щось сталося. Один із ключових елементів прогнозів Мефодія – його слова про серпень, які він вимовив ще навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами трьох очевидців тієї зустрічі, старець сказав фразу, яка прозвучала надто конкретно. двадцять четвертого серпня пролється кров у столиці, і це стане останньою краплею. Пояснень він не дав. На запитання, чия це буде кров, відповів коротко. Ціна, яку доведеться заплатити, щоб завершити. Згодом він зробив ще одну заяву, яка шокувала слухачів. Після двадцять четвертого серпня одна людина зникне з екранів назавжди. Це буде не смерть, це буде тиша. Показова і остаточна, і всі зрозуміють, що війна більше не має господаря. За кілька днів він залишив письмову записку одному з колишніх офіцерів, якого знав ще з дев'яностих. У ній було три речення, написані чітким нервовим почерком. Зелене ім'я підпише чорний лист. Не щоб здатися, а щоб вирвати кінець. У Москві впаде тінь. Ці слова багато хто сприйняв як натяк на Володимира Зеленського, але значення чорного листа залишалося неясним. Одні вважали це таємною угодою, інші – публічним кроком, який психологічно зламає війну.
Найбільше дискусії викликала фраза «У Москві впаде тінь». Що це означає – смерть, зміну влади чи внутрішній зсув? Мефодій цього не пояснив, але в іншій розмові, яка, за словами волонтера, відбулася в червні, він сказав: «Це не буде повстання і не переворот, це буде замороження. Як старий двигун ще теплий, але вже не працює. Він зупиниться без вибуху, просто зупиниться». Такий опис вразив слухачів, бо не відповідав звичним уявленням про падіння режимів. Не крики, не протести і не революція, а втрата життєздатності. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року Мефодій зробив останню публічну заяву перед тим, як знову замовк. Це був короткий коментар під час випадкової зустрічі з волонтером, який встиг записати його слова. Якщо двадцять четвертого серпня в Києві пролунає один вибух, значить, Москва вже тріщить. Просто вони ще цього не знають. Після цього Мефодій повернувся до свого дому і більше не виходив. Його слова швидко поширилися серед військових, волонтерів і навіть окремих політиків. Особливо обговорювали фразу про людину, яка зникне з екранів. Старець натякав на прямий зв'язок між подіями в Україні двадцять четвертого серпня і раптовою втратою керівної фігури в Росії. Ця версія зацікавила аналітиків, які досліджували психологію авторитарних режимів. Один із них сказав: коли зникає не тіло, а образ, це страшніше за смерть. Це стратегічний вакуум. Без образу немає наказів, немає цілі, і війна лишається без керма. Усе це сформувало головне очікування. Якщо в серпні в Києві станеться щось гучне, слід чекати зламу в Москві. І цей злам буде не на екранах, а в порожнечі. Пророцтво Мефодія, за словами тих, хто його добре знав, було гранично точним. Дата – двадцять четверте серпня. Місце – Київ. Результат – останній поштовх. Друга подія – зникнення символу війни. Ще одну важливу цитату капелан записав від Мефодія у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. «Україна не виграє на папері, вона виграє тоді, коли не залишиться того, з ким підписувати». Для багатьох саме ця думка стала ключем до розуміння всієї логіки. Мефодій ніби говорив: війна не завершиться ані перемогою, ані поразкою, вона закінчиться втратою сенсу для однієї зі сторін. Він не називав прямо Путіна, але на запитання, що з ним буде, відповів: Він буде живий, але вже не присутній. Останні слова старця, які передав один із військових, були короткими. «Війна впаде, як дерево, яке давно підпиляли, але під пилкою стоїмо ми». Цю фразу переказав співрозмовник, який бачився з Мефодієм у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року востаннє. Тоді старець сидів у кріслі біля вікна, дивився на сосни і говорив спокійно, але зміст його слів лякав. За його словами, завершення активної фази війни – це не мир і не щасливий фінал. Це радше момент перелому, коли зникає зовнішній ворог і починається внутрішня боротьба. Після війни всі повернуться не в Україну, а в себе, і те, що вони знайдуть усередині, стане новим полем бою. У грудні-січні, за його словами, настане зовнішня тиша і внутрішній шум. Мефодій підкреслював, ніхто нічого не підпише і не поставить крапку, але всі зрозуміють, бо ті, хто розпалював війну, зникнуть зі сцени і продовжувати буде нікому. Виникне вакуум. Уперше за багато років Україна опиниться не в стані боротьби, а в стані очікування без чіткої мети. Багатьом доведеться вчитися жити без війни, і це буде найважче, не всі витримають. У другій половині грудня, за його словами, може початися хвиля повернення не лише людей, а й емоцій. Люди ставитимуть запитання, які довго відкладали. Хто винен у затягуванні? Чому стільки загиблих? Чи все було правильно? Старець попереджав. Якщо суспільство цього не витримає, почнуться нові розломи, і тоді мир стане небезпечнішим за війну. Без зовнішнього ворога люди починають шукати внутрішнього і знаходять його одне в одному. Останній документ, який залишив Мефодій, маленький клаптик паперу, знайдений у його домі після того, як він остаточно замкнувся. На аркуші була лише одна фраза. «Пробачити – це не про них. Це ключ до того, як пережити мир, що прийде не тому, що хтось переміг, а тому, що всі втомилися знищувати одне одного». У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, за словами волонтера, який привозив йому продукти, Мефодій востаннє вийшов з дому на кілька хвилин. Він стояв біля сосни, дивився в небо і тихо сказав: «Далі, це вже не я».